Щорічно після закінчення сезону полювання на всіх мисливських господарствах проводять облік чисельності мисливських тварин. В цьому році наша знімальна група побувала на такому заході в угіддях Самарського військового мисливського господарства.
Кінець зими – надважливий етап для мисливців. У лютому проводять таксацію дикого звіра. Фактично, це підрахунок поголів'я мисливської фауни. За тваринами спостерігають на спеціальних так званих підгодовувальних майданчиках, а також за допомогою шумового прогону та рахування слідів на снігу. Причому, чим більше учасників бере участь у такому заході, тим точніше результат. Цієї неділі таксацію провели у Самарському військовому мисливському господарстві біля села Андріївка Новомосковського району.
Значит, насчет таксации. Проводим ее, его шумовым способом. Значит, ставим номера, ставим загонщиков. По, за, по окончанию загона выходим, опять строимся, и егерям каждый докладывает, что видел. Учитываем лёжки, тропы, следы, ну и воочию, что какого зверя увидим.
Мисливці з готовністю відгукнулися на прохання взяти участь у такому заході. Зранку більше сорока чоловіків разом з працівниками господарства вирушили у засніжені угіддя. Сподівались на зустріч із дикими кабанами, косулями та іншими представниками місцевої фауни. Мисливці провели кілька шумових проходів і після цього ретельно фіксували усі спостереження за тваринами.
Три заяц, три кабана.
Заяц.
Четыре, четыре.
Четыре кабана видели, да?
Четыре кабана, заяц.
Четыре. Ну, видели эти четыре кабана. Дальше.
Шесть кабанов.
Шесть кабанов. Ого.
Четыре пошло на вас и два вернулось в загон.
Кто кого перебьет?
И мне следы, следы лёжки.
Три кабана, четыре, шесть.
Крім того, знайшлися в лісі й знаряддя браконьєрів – металеві петлі, встановлені на стежках, якими щодня пересуваються дикі кабани. Пристрої знешкодили.
И кроме следов и лёжек мы нашли петли. Пошли туда, там свежая шкура кабана.
За підсумками цього заходу мисливці сподіваються, що і в наступному році в угіддях Дніпропетровщини буде достатня кількість диких звірів.
Собственно, таксация прошла в полном объеме. Спасибо, конечно, всем охотникам, которые показали помощь в этом. Ну, зверя все видели и в глаза, и следы видели, видели лёжки, видели кабанов, видели косуль, видели лисиц, видели зайцев. То есть зверь есть, что, конечно, радует.
Сергій Педашенко, Павло Логуш. Новини одинадцятого каналу.